Друзі, я дуже давно вже не зустрічався з моїми друзями. О, привіт, привіт, як справи? Так, стоп. А хто там ходить? Так, потрібно прослідити. А вдруг над моїми друзями вони роблять експерименти.
Не забувайте ставити лайки та підписувати на канал. Це все потрібно зробити, щоб може бути, щоб ви попали на канал, якщо ви захочете.
Так, надо быстрее. Що ти робила з моєю сосулькою?
Не знаю.
Чому вона біжить? О, вот наша сосулька! О, ні, ні, це не та! Оце наша! Ні! Ти що зробила? Ой, друзі, скажіть, будь ласка, що з нею зробити? Я визову поліцію на неї. Ні, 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 не потрібно. А! Фух. Ой, друзі, я не знаю, що зараз потрібно робити. Але. Ой-ой-ой, ні, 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 ні. О, господи. Ой, друзі, зараз. Ух, все! Та, потрібно нападати. На! Ой. Продовження в слідущій серії. Ти так швидко від мене не втічеш. Ні. Як ти так швидко це робиш? Як в тебе це робиться? Ха-ха-ха! Стой. Так, все, я дзвоню в поліцію. Тим часом. Ну все, зараз за тобою приїде поліція, і ти вмреш.
Ага. Я вже туда за 10 раз бегала. Смотрите, прикол.
А вот і поліція.
Поліція пока меня
Ну все. Пішли. Давай, іди, іди.
Поліція, він кончений. Він здає мене вам, тому що я розбила його.
Так, стоп, подожди, що говорить поліція? Якщо ви наберете на цей ролик хоча б 3 лайки, то ми відпустимо її, як вона просто вбила сосульку. Я не розумію, які тут ребята, це поліція? Ну все, арештуємо все ж таки реально.